Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо ще одну промоакцію на біржі Binance, покажу, як в ній взяти участь і потенційно за виконання неважких дій отримати від 15 до 50 доларів в токенах нового проекту. На моєму YouTube каналі це вже буде четверте відео про таких промоакціях. Минулі акції це була Revoke, Starnift і KiloEx. Всі ці три промоакції вже закінчились, але нагород поки що немає. Знаю, що по цьому є від вас багато запитань, тому перед тим як перейти до виконання умов нової акції, хочу сказати декілька слів по цих трьох, які вже закінчились. Всі чекають, коли будуть нагороди, коли вже ми щось за них отримаємо, хоча б декілька доларів, але нічого Binance не роздає. Я думаю, що не так важко догадатись, чому ми зараз не отримаємо нагороди за ці акції. Нагороди в цих акціях є в токенах проектів, які ще не вийшли. А як ви знаєте, ринок зараз, м'яко кажучи, дуже м'яко кажучи, не найкращий. І ці проекти не хочуть зараз на такому ринку виходити, тому що, як ви бачите, проекти, які все ж таки наважуються виходити, той же проект, який виходив через Jumpstart, вони дуже погано виходять, в декілька разів дешевше, ніж вони оцінювались на премаркеті, і дуже сильно укатуються по графіку, і не знати, коли вони дійдуть хоча б до якоїсь нормальної ціни, по якій люди їх очікували. Тому ці проекти KiloEx, Starnift та Revox поки що не виходять, і коли будуть виходити, невідомо, цього вам ніхто не скаже. Якщо Binance напише або щось буде оголошувати, ви можете за цим слідкувати в їхньому твіттері. Також в чаті нашого телеграм-каналу зразу, я думаю, хтось поділиться якимись новими новинами на рахунок цього. Зараз поки що нічого немає. Revox мав виходити минулого тижня, але не вийшов. А цієї ночі стався взагалі дуже сильний пролив ринку. 99% з вас про нього знають, навіть не хочу вам показувати, розказувати, тому що це багатьом портить настрій. Тому найближчі тиждень-два я ці проекти ще не очікую. Це як мінімум. Думаю, в вересні вони почнуть виходити. Можливо, швидше, можливо і пізніше. Не буду дуже прогнозувати, коли вийдуть, тоді вийдуть. Мені здається, на це не дуже потрібно звертати увагу, тому що завдання, які ми там виконуємо, вони є дуже неважкі. Вони, в принципі, вартують наших дій, і ці декілька десятків доларів, які ми будемо потім в майбутньому отримувати, я думаю, нам не будуть лишніми. Тому беремо ж за ці акції, виконуємо, а потім, коли буде хороший ринок, коли проекти будуть виходити активніше, будемо потрохи заробляти їхні токени. Якось так, надіюсь, відповів на ваше основне запитання, коли ж нарешті будуть роздавати нагороди. Тепер давайте перейдемо на екран телефону і будемо виконувати нову акцію. І так, я перейшов на свою біржу Binance. Якщо ви досі не маєте тут аккаунту, обов'язково реєструйте. Це все потрібно робити з телефону. Якщо ви брали участь в минулих акціях, ви про це знаєте. Посилання на реєстрацію на біржі Binance ви можете знайти в описі під цим відео. Після цього поповніть його на декілька доларів, бажано там 15+, і можете приступати до виконання акцій. В першу чергу потрібно купити на споті трохи BNB для комісії. У мене BNB вже є, думаю, і в більшості з вас, хто виконував минулі акції, також є, тому я його купляти вже не буду. BNB потрібно в мережі OpBNB. Якщо ви маєте вже на аккаунті USDT, просто заходите на торгівлю, Вибираєте ось тут зверху, де пише BNB USDT, пару BNB USDT саме, така як в мене є, і купляєте. 5-6 доларів точно вам буде достатньо навіть не на одну акцію, тому я раджу купляти на таку суму. Після того, як вже купили BNB, заходимо у вкладку Web3. У мене вона є зверху, є біржа і Web3. Потрібно переключитись на Web3 гаманець біржі Binance. Якщо ви до цього нього не заходили, у вас його не буде, вам потрібно буде просто його створити. Там натискаєте кнопку підтвердити, що хочете створити гаманець, і там в принципі нічого складного немає. Як це робити, я вам показати не можу, тому що я його створив швидше. Як бачите, в мене є BNB в мережі BEP20, оце є мережа, такий значок маленький BEP20, а тут він просто білий, це є мережа OBNB. Щоб собі поповнити зі свого спотового гаманця біржі Binance на свій Web3 гаманець біржі Binance, потрібно натиснути переказ. Натискаєте переказ, вибираєте BNB, вибираєте мережу OBNB, переказ натискаєте, адреса вже підтягується, вводите суму і натискаєте зняття. І після цього очікуєте, коли BNB поступить на ваш Web3 гаманець. Тепер переходимо в розділ, де проходять всі ці промо-акції. Це є розділ рекомендації справа. І у нас одразу є зверху ця нова промоакція з проектом Carv Protocol, де вже є 28 тисяч учасників, вона буде тривати ще 21 день. Тому, в принципі, ще багато часу у нас є на виконання завдань і на те, щоб назбирати чим побільше поінтів. Вона лише з'явилась сьогодні або вчора, якщо я не помиляюсь. Якщо натиснути переглянути всі ексклюзивні airdropи, ви можете побачити, які зараз тривають ще, в яких можна взяти участь. Про всі я відео не роблю, не всі є дуже хорошими, з легкими умовами. Я завжди дивлюсь, щоб потенційна нагорода і дії, які ми маємо виконати, були підставні. Ось ці проекти, які вже закінчились, ви можете повертати знизу, і ось ці три, в яких ми брали участь. Так, переходимо до цього, він є з самого верху, приєднатись зараз. Зверху вам одразу в першу чергу потрібно буде під'єднати свій гаманець Binance. У мене він вже під'єднаний, там нічого складного немає. Просто натискаєте логін і під'єднуєте свій Binance гаманець, і там підтверджуєте транзакцію. І гортаємо нижче, будемо збирати поінти. Перше, що в нас є, це Daily Check-in. За те, що ми кожного дня будемо сюди заходити, будемо збирати поінти. За перший день 10, за другий 10, за третій 15, за четвертий 15 і так далі. За перший я вже забрав 10 поінтів, я вже сюди заходив, щоб подивитись, які ці завдання і деякі виконав. Але все одно вам покажу, як це робити. 70 поінтів вже в мене є. І ось тут, що мені дуже подобається, вона нам одразу показує, яку на даний час нагороду ми можемо отримати за нашу кількість поінтів. Це є 21 токен нового проекту. В загальному їх буде мільйон токенів CARV і 30 тисяч USDC, що є досить непогано. Так, це ми розглянули, йдемо далі. У нас є тут неважкі завдання з підключенням наших соцмереж. Підключили Binance гаманець, натискаємо Claim і ми заклеймили ще 10 поінтів. Тут я під'єднав Twitter, Бачите, я вже заклеймив 10 поінтів, потім під'єднуємо Discord, під'єднали, натискаємо ОК, Telegram. Потрібно зайти в свій Telegram і також його під'єднати. Я це зроблю пізніше, щоб не затягувати відео, але я думаю, зрозуміло, як це зробити. Під'єднати свій Steam, я там аккаунта не мав, це є такий сервер для ігор, де люди грають ігри і спілкуються в цьому сервері, як я розумію. Я там аккаунта не мав, але я його зареєстрував спеціально для цього, там нічого складного немає, пошта, пароль, і можу заклеймити ще 10 поінтів. Ще 10 поінтів, потім під'єднати біткоін гаманець, я просто під'єднав свій Binance Wallet, також claim, Solana Wallet, натискаємо під'єднати. Також, як бачите, під'єднується просто повідомленнями, підписуємо Binance, також claim і під'єднати свою пошту. Вводимо пошту, нам приходить повідомлення з верифікацією на нашу пошту, ми його тут натискаємо верифікація, переносить нас знову на цю акцію і, я думаю, можемо заклеймити. Так, ще 10 поінтів claim. Я все заклеймив, лишився лише Telegram, я потім в нього зайду і також заклеймлю ці 10 поінтів. Хоча це робити не обов'язково, якщо ви там не хочете під'єднувати свій Telegram, з якихось причин можете цього не робити. Нам не є обов'язково виконувати всі завдання. Чим більше ми їх виконаємо, тим більше будемо мати поінтів і тим більше потенційно заробимо токенів проекту. Далі підписки на Twitter і Discord і Telegram. Натискаємо старт, нас переносить в Twitter. Підписуємо на цей проект, в нього є аж 600 тисяч користувачів в Twitter, це є дуже немало. І натискаємо, тут, бачите, є така загрузка, щоб нам підтягнуло виконання нашого завдання. Так, підтягнуло, натискаємо також claim. Все просто, все просто. Так само з усіма наступними завданнями. Я їх виконую вже пізніше, але як їх виконувати, ви і так розумієте. Ось тут ще є одне завдання, за яке дають 50 поінтів раз в тиждень. Я вже, як бачите, його виконав. Маю зелену галочку і мені нарахували плюс 50 поінтів. Я довго не міг зрозуміти, як його виконати, але там все було досить просто. У вас буде кнопка старт, ви натискаєте на неї і вам дасть посилання на сайт цього проекту, де потрібно виконати мінімум одне завдання і за це отримати 50 цих поінтів раз в тиждень. Ви там скопіюєте це посилання, ставите собі в пошук на комп'ютері чи ноутбуці і перейдете на ось таку сторінку. Натискаєте логін, натискаєте Binance Web3 Wallet, вам дасть QR-код і його скануєте своєму Web3 гаманці Binance. Зліва в кутку на головній сторінці є сканувати QR-код. Вибираємо мережу OpBNB, натискаємо продовжити, підключити. І нас одразу на ноутбуці підключило. Як бачите, справа зверху є така ще загрузка, це означає, що нам потрібно щось підписати в телефоні. Натискаємо підписати. Все, ми успішно під'єднали наш гаманець. Після цього я тут довго гортав, але нічого тут такого не потрібно робити. Тут можна збирати якісь ще поінти, Soul Day раз в 10 годин. У мене тут щось вже 81. Завдання мені зарахувало за те, що я погортав донизу, знайшов ось такі завдання в різних проектах, зайшов на перше і виконав два неважких завдання з підписками на Twitter і Discord. Після цього я знову повернувся на свій телефон, зайшов на цю акцію. Там була така сама ось загрузка, як ось тут в цих підписках, бачите, як старт кнопка і зліва. Я натиснув на неї, одразу підгрузилось і мені дали цих 50 Поінтів. Як тут пише, їх буде давати раз в тиждень. Один раз в тиждень потрібно виконати хоча б одне завдання на цьому сайті, і за це дають цих 50 поінтів. Все дуже просто. На цьому завдання закінчується, у нас залишається лише збирати daily check-in і, можливо, щось буде з'являтись нове. Потрібно буде сюди заходити і за цим слідкувати. Далі, що ви бачите, це ваше реферальне посилання, його ви можете собі скопіювати, ділитись з друзями, і за кожного запрошеного друга будуть давати 10 поінтів плюс 5 поінтів вашому другу. І крім того, за попадання в топ-5 тисяч людей, які запросили інших користувачів, обіцяють роздати додаткові нагороди. На цьому, в принципі, все. В мене на даний час є 135 поінтів, і я вже претендую на отримання 40 токенів цього нового проекту, плюс ще буде роздаватись 30 тисяч USDC. Кому і за що їх буде роздавати, поки що ніде не пише, але я думаю, їх також розділять між усіма учасниками за якимось принципом. Хто там більше завдань виконав, хто більше поінтів мав. Ось такі, в принципі, неважкі завдання ми виконали і вже претендуємо на токени цього нового проекту. Але, як я вже казав, ми їх отримаємо лише після лістингу цього токена на Binance. А для цього, я думаю, що був трохи кращий ринок, ніж зараз. Але це все залежить від самого проекту. Якщо він захоче, може вийти навіть завтра. Але це навіть для нас не буде плюсом, тому що на такому ринку ніхто на 99,9% не вийде успішно. А чим дорожче буде коштувати цей токен, тим для нас вигідніше, тому що нагороду ми отримуємо в токенах. Якось так. Не забувайте підписатись на цей YouTube канал, не забувайте також про мій телеграм канал. Посилання на нього я вам залишу в описі. Багато постів там ви не побачите, але усіх ділюсь своїми думками або якимись іншими темками для заробітку. Постараюсь найближчим часом більше для вас робити відео на YouTube, так само більше корисних постів писати в телеграмі. Все це, самі розумієте, для вас не буде лишнім, тому обов'язково підпишіться. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.